У Слобожанському відкрили модернізовану амбулаторію. Які медичні послуги тут надаватимуть та скільки пацієнтів зможуть прийняти, знає мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
У селищі Слобожанське відбулось урочисте відкриття модернізованої амбулаторії. Приміщення чекало ремонту з дві тисячі вісімнадцятого року. У червні дві тисячі двадцять першого прийняли участь у проєкті та пройшли відбір. Як результат, отримали для користування сучасне та енергоефективне приміщення.
Це надсучасна амбулаторія після ремонту. Яскравий приклад взаємодії між нашими партнерами. Це амбулаторія, яка практично побудована за кошти уряду Німеччини з залученням коштів саме громади Слобожанського. Зроблений сучасний ремонт, облаштоване укриття, що вкрай необхідне саме в умовах сьогодення, утеплений фасад, сучасні меблі, сучасне обладнання, кабінети, амбулаторія зможе приймати понад п'ятнадцять тисяч мешканців, з них практично дві тисячі зовнішньо, внутрішньо переміщених осіб. І це вкрай необхідно, щоб у всіх громадах була якісна медична допомога для наших мешканців, щоб вони необхідно було отримати допомогу цю біля дому, не їздити в такі великі міста, як Дніпро, Кам'янське та Кривий Ріг. Як ще раз хочу подякувати нашим партнерам, уряду Німеччини за ту допомогу, яку вони надають, вдячні громаді, яка бере такі важливі вкрай в умовах сьогодення ініціативи і розвиває медицину на території.
Серед робіт це й ремонт першого та другого поверхів загальною площею п'ятсот сорок чотири метри квадратних, влаштування укриття тощо. Загальна вартість робіт складає близько тридцяти чотирьох мільйонів гривень.
Дана ініціатива реалізована в рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури У Ф С І вісім за кошти уряду Німеччини через Банк розвитку К Ф В та впроваджена Українським фондом соціальних інвестицій. Слобожанською громадою Український фонд соціальних інвестицій працює з дві тисячі двадцять першого року, після того, як була надана конкурсна пропозиція на даний проєкт, обрана ця громада для співпраці, і саме проходили декілька етапів, направлені на реалізацію даного проєкту. Це було і проєктування, і саме виконання будівельних робіт. Також хочу зазначити, що керівництво та персонал амбулаторії взяли участь в навчальній програмі, організованій у всі з метою покращення надання медичних послуг, а також покращення професійних навичок медичного персоналу.
У оновленій амбулаторії працюватиме десять лікарів та вісімнадцять осіб медичного персоналу, які тепер прийматимуть пацієнтів у просторих кабінетах з сучасним оснащенням. Також передбачено два кабінети для прийому лікаря, ультразвукової діагностики та за потребою отоларинголога, хірурга та невролога.
Сьогодні ми відкриваємо нову амбулаторію після реконструкції Слобожанської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, яка обслуговує населення кількістю п'ятнадцять тисяч, з них близько двох внутрішньопереміщених осіб. За грантові кошти уряду Німеччини було придбано медичне обладнання на суму понад три мільйони гривень. Це гематологічний аналізатор, біохімічний аналізатор, апарат ультразвукової діагностики, лампа для фототерапії немовлят, електрокардіографи.
Окрім грантових коштів від уряду Німеччини, власні кошти для реконструкції та покращення якості надання медичного обслуговування виділила і Слобожанська територіальна громада, яка закупила чималу кількість необхідних речей.
Не була осторонь наша Слобожанська громада. За рахунок Слобожанської громади на суму понад одинадцять мільйонів були проведені роботи з пожежної безпеки, телефонія, відеоспостереження, охоронної сигналізації, благоустрій території амбулаторії, закуплені меблі та комп'ютерна офісна техніка.
Ми прийняли теж співучасть, наш благоустрій, наші меблі, наше все, але це порівняно з тим, що зробили для нас вони, це неймовірно. Зрозуміло, що ми на місці не будемо стояти, первичку ми будемо все рівно робити, і в нас в селі Олександрівка буде будуватися, і вже розпочалися ці роботи, ФАП, де повністю буде нове і з житлом для лікаря.
Модернізацію амбулаторії проведено у рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури У Ф С І вісім, який фінансується урядом Німеччини через Німецький банк розвитку К Ф W та виконується Українським фондом соціальних інвестицій. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.